Причини фанатської зухвалості відомі. Як правило, більшість хлопців добре розігріти алкоголем. Проблема надмірного споживання спиртних напоїв майже однаково болюча і для Росії, і для України. Всесвітня організація здоров'я вирахувала річну норму споживання алкоголю на душу населення – 8 літрів перерахунку на чистий спирт. Усе, що більше, становить небезпеку для нації. В Україні споживають 16 літрів за офіційними підрахунками, ну а за неофіційними – усі 20. Від початку цього року в Україні діє закон, який забороняє продавати алкоголь дітям до 18. Але хто його дотримується, особливо в тисячах кіосків? Цього тижня у Київраді запропонували взагалі заборонити продаж там пива та всіх слабоалкогольних напоїв, дозволити тільки в стаціонарних магазинах, а після 22-ї лише в супермаркетах. Поки рішення не ухвалене. Наскільки воно можливе, розбирався Myroslav Hanushchak.
Что значит вредно пить? Чушь. В журнале «Здоровая жизнь» за 67 год один доцент, фамилию забыл, так и пишет: напивайтесь, полезно.
На весіллі, хрестинах, днях народженнях і просто при зустрічах. Культура випивання і сп'яніння на пострадянському просторі розвивалася роками і настільки полюбилася народним масам, що давно уже переросла у норму.
Дуже важливо, щоб в Україні був не те, що заохочувався, хоча б нормалізувався тверезий спосіб життя.
Зареєстрованих алкоголіків. Скільки п'яниць не звертається до диспансерів, можна лише здогадуватись. Не проти випити й підлітки. У 2006 році в рейтингу вживання алкоголю дітьми українські підлітки 11-15 років посіли неприємне перше місце в Європі. Насамперед, завдяки пиву.
До останнього часу взагалі пиво ніяким чином не регулювалося. Будь-який підліток міг купити вільне пиво, це не було абсолютно ніяким порушенням.
З початку року нарешті почав діяти закон, за яким продавати пиво неповнолітнім заборонено. Невиконання правил загрожує штрафом від 510 гривень. Перевіримо продавців. Разом з 14-річним Єгором та 12-річним Денисом ідемо за пивом.
Спасибо.
У цьому кіоску хлопцям продали пиво аж двічі. Продавець жодного разу не поцікавився віком покупців. Это 510 гривен штрафа, если бы мы с милицией подошли. Понимаете?
Это знаете, сколько лет вот эти человек?
Йдемо до ще одного кіоска, де Денису і Єгору продали пиво, але тут розмови взагалі не вийшло. Малі діти ж підійшли до вас.
Не надо меня снимать, сказала.
Ви знаєте, що це незаконно?
Он был бледный, мраморный, холодный. У ребенка была рвота, у него поднялась температура до 38 градусов.
А ця історія шокує. Недбала мама пропиячила всі 9 місяців своєї вагітності. І в результаті її дитина з'явилася на світ у стані сильного сп'яніння.
У ребенка изо рта пошел запах ацетона, запах алкоголя.
Дебильность, умственное недоразвитие ребенка. Или когда рождается ребенок от матери, которая злоупотребляла, была алкоголичкой, то, конечно же, да, ребенок такой рождается.
Такі наслідки дитячого алкоголізму, вади розвитку. Підлітків-пияків в Україні чимало, в середньому 150-200 на кожну область. Такий стан називають білою гарячкою або по-народному білкою. У Росії образ цієї тваринки креативно використали для боротьби з алкоголізмом.
Издалека долго течет река Волга.
Встать, суд идет!
Бухаете? Тогда я иду к вам.
До такої творчості фахівці російського Мінздорову вдалися неспроста. Пияцтво в країні досягло неймовірних масштабів.
Суставом смазку дает 150 зубровки, 2 сотни мицного, 250 алиготе, 3 семерки, 300 солнцедару и ацетон. Ну, только капельку, чуть-чуть так, для запаху.
Не одну крапельку ацетону додають в алкоголь на підпільних цехах з виробництва спиртного. Їх в Україні хоч греблю гати.
За 10 місяців нами було виявлено близько 230 незаконних виробництв, підпільних виробництв алкогольної продукції.
Податківці виявляли міні-підприємства у селах, де працювали цілими сім'ями, ще й сусіди допомагали. Фальсифікатори умудрялися виготовляти 20 тисяч пляшок горілки за 2-3 дні. Тільки от кожна така пляшка може стати останньою.
Домішки різні, і в тому числі є там і мурав'ї, і таракани в цій горілці розлиті. Що тільки там немає, там повна антисанітарія.
Вирішили не терпіти пияцтва у найменших проявах українські законодавці і заборонили вживання навіть найлегшого спиртного у громадських місцях.
Я з роботи зробив, я маю право, ну, розслабитися. Сьогодні п'ятниця, сьогодні такий день.
Як виконується закон простими громадянами, ми побачили в одному зі столичних дворів. Ці чоловіки переконують, що відколи діє закон, зауваження не зробив жоден міліціонер.
Да.
Тут вас не чіпають.
Ні, ні. Ніхто ніколи. Ніхто. Тут навіть якщо і хтось <laughs> буде тебе бити, <laughs> ніхто не підійде, розумієте?
І ніхто не замислюється, як удосконалити діючі заборони. Натомість з'являються нові. Вже більше як у 10 українських містах заборонено торгувати алкоголем з 22-ї вечора до 10-ї ранку. В Ужгороді, який одним з перших перейшов на нічний сухий закон, уже навчилися його обходити.
У нас є заправки, на якому стоять цілодобово таксі. Тобто ти дзвониш в таксі, замовляєш, і тобі без проблем привозять спиртне.
Адже заборона діє лише на території міста. Кілька кілометрів за його межами алкоголь в законі.
Від заборони в Ужгороді постраждали насамперед цілодобові магазини та алкомаркети, які віднедавна уже не працюють вночі.
Ми звільнили людей з роботи, тому що сенсу держати їх на роботі немає.
Великі супермаркети від заборони страждають мало. Тут більше переживають за емоційний стан клієнтів, особливо ранкових.
Вимагають, можна навіть так сказати, ножкою притопують, що ви зобов'язані мені продати, бо так треба. Але, звичайно, ми цього не робимо, питаємося по-доброму пояснити, що приходьте з 10-ї години.
Невиконання сухого закону загрожує штрафами від 770 до 3,5 тисяч гривень.
З 10 людей, які хочуть випити після 9, 9 якось знайдуть ще алкоголь, але один не знайде, і дуже добре. Тобто всі ці заходи, які зменшують споживання алкоголю, вони не вирішують проблему, вони трішечки зменшують.
Девушка, и мне, и синтуки, и чего-нибудь от печени.
Myroslav Hanushchak, «Факти тижня».
А от у Білорусі, за статистикою, п'ють менше. Батька Лукашенко тримає